Привіт з Юрківців! Поки хтось інший рахує витрати, наша клієнтка рахує компліменти. По-іншому й не може бути, адже сьогодні в нас на огляді новенька огорожа з цегли Sentex Prime в кольорі Yashma. На загальну довжину огорожі двадцять метрів було використана цегла Sentex Prime в кольорі Yashma в кількості тисячі штук. Її загальна вартість п'ятдесят одна тисяча гривень. Для накриття стовпів були використані дашки Олімпія з кулею в колір міксі Yashma, їх тут дев'ять штук, вони обійшлися в двадцять одну тисячу триста тридцять гривень. А для накриття фундаменту клієнтка обрала парапети в кольорі міксі Yashma, їх тут тринадцять штук, їхня загальна вартість шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. А такі розхідні матеріали, як клей та гідрофобний засіб, обійшлися в сім тисяч триста шістдесят гривень. А для хвіртки, воріт та прольотів клієнтка обрала ось такі жалюзі. Вкотре нагадую, з металом ми також допоможемо. Ну а загальна вартість такої стильної огорожі складає дев'яносто сім тисяч вісімсот сорок гривень. Хочете також рахувати компліменти, як наша клієнтка? Тоді пишіть нам в Brickland.